Ну, вікна це ж це мелочі. Це кормильця, його вже немає. Естественно, там вже він восстановленню не подлежить. Сад якраз 31 августа на день рождения моєї матері так само згорів. Ну, що я можу казати? Поэтому все буває періодично. Ну, а в селі світла, може, ви знаєте, світла вже більше 2 років немає. Виживаємо, короче говоря. Якщо касаясь себе, то ну, на этот, як вихід з даного положення, я радуюсь тому, що сім'я в безпеці. Я це не можу кинути, тому що ви самі тепер розумієте. 33 роки сюди положено. Оце з цієї сторони вікон немає, тому із-за ударної волны можете собі представити, що не просто ось навіс, да, оце те вікна, да, повилітали, то що прильот був ось от трактора, воно сюди, я б сказав би так, трактор прикрив хату, да, отак вийшло. Да. За посадкою 50 гектар, воно, та останнє там постійно обстрілюється, тому що там не обрабатується воно. І не обрабатувалося 3 роки останні. Оце тут сад згорів, тому що ви самі розумієте, були прильоти по цьому саду, воно і від цього загорівся він. Я б сказав би, що його просто неможливо обработати.